Тобі теж казали, що ти не частина родини, що ти надто інший, надто емоційний, надто живий? Оксана чула це все життя. І знаєш, що найболючіше? Коли тебе не приймають не чужі, а свої. Коли ти наче живеш у домі, але завжди стоїш на порозі. Тобі знайоме це відчуття? Але ось парадокс. Іноді саме ті, хто вважав тебе зайвим, першими протягують руку, коли падає їхній світ. Саме ті, хто колись сміявся, потім благають про допомогу. І тоді вже не ти просиш місце за столом, ти його створюєш і вирішуєш, кого покликати. Ця історія не казка, це реальність, яку можна прожити. Вона починається з болю, проходить крізь боротьбу і вибухає в трансформацію. Бо той, хто навчився жити без чужого схвалення, стає небезпечним. Він більше не грає за чужими правилами, він автор нової гри, приготуйся. Бо ця історія не лише про Оксану, це історія про тебе. І якщо ти дочитаєш до кінця, щось у тобі зміниться. Можливо, ти вперше в житті скажеш собі «Я не чекаю більше, я починаю». Ще з дитинства Оксана відчувала, що бути собою – це ніби злочин. Вона була голосною, енергійною, завжди питала «чому?» і мріяла про неможливе. Але замість того, щоб бути почутою, її постійно повертали до тиші. «Не вигадуй дурниць», – казала мати. У той час, як її брат Тарас, спокійний, слухняний і завжди зручний, отримував похвалу, обійми та найкращий шматок пирога. У кожній родині є негласний поділ. Хтось завжди зірка, а хтось – тінь. І Оксана швидко зрозуміла – її місце не в центрі. Під час сімейних свят Тараса садили поруч із дідом, щоб він вчився бути чоловіком. А Оксану відправляли допомагати з посудом, мовляв, дівчатам треба знати своє місце. І ти знаєш, таке ставлення не просто ранить, воно з часом формує глибоке переконання, що твій голос не має значення. І ось минають роки, а ти досі мовчки погоджуєшся з несправедливістю. Це називається внутрішнє переконання жертви. Те, що впливає і на вибір друзів, і на відносини, і навіть на те, як ти себе оцінюєш у роботі чи бізнесі. Але що найболючіше, це коли тебе ігнорують не чужі, а ті, хто мав би підтримати. Оксана чула фрази на кшталт «Ти знову все ускладнюєш, можеш бути трохи простішою». Її емоційність називали слабкістю, хоча насправді це була її суперсила. І справа навіть не в тому, що батьки були злі. Просто вони не знали, як впоратися з дитиною, яка виходить за межі шаблонів.
У традиційній українській культурі досі часто цінується стриманість, скромність, мовчазне прийняття. А Оксана була інша. І це лякало. Та, як це часто буває, навіть у найтемнішій кімнаті жевріє вогник. Усередині Оксани жила віра, слабка, але вперта, що вона варта більшого. І цей вогник не згас, хоч як старалися його заглушити. Його не зламали ані тиша, ані порожні погляди за столом. І хоч дитинство минуло в тіні, попереду чекала сцена, де Оксана зможе показати, ким вона є. Бо іноді найбільші перетворення починаються саме з тих, кого намагалися змусити мовчати. Святкування дня народження мало би бути родинним святом, але для Оксани воно обернулося на сцену гіркої ганьби. Тарас організував святкову вечерю для матері в одному з ресторанів у центрі Львова. Все було вишукано: скатертини з вишивкою, жива музика, шампанське. Коли Оксана увійшла, усі вже сиділи, за винятком одного місця, біля туалету, на пластиковому стільчику, не схожому на інші. Їй махнули: «Сідай там, ти ж не образишся». Вона мовчки сіла, але всередині все горіло. Це не було випадковістю, це був жест. І за столом ніхто навіть не вдав, що це щось незвичне. Навколо неї лунали тости, сміх, жарти, іноді й на її адресу. «Оксано, ти, як завжди, на своєму місці, па», – пожартував хтось, і всі розсміялися. Але сміялася тільки компанія, яка завжди жила в своєму маленькому світі зручності, де почуття інших – зайва розкіш. У таких моментах не треба кричати, щоби відчути біль. Іноді достатньо одного погляду, байдужого, порожнього. Вони змовчали, а це найгірше. Бо мовчання – це теж вибір. І Оксана це зрозуміла дуже чітко. Вона намагалася триматися, їла повільно, ковтала слину разом зі сльозами. Не тому, що не хотіла плакати, а тому, що не хотіла дати їм цього задоволення. Як часто ми лишаємося в кімнаті, де нас принижують, тільки тому, що боїмося піти. У реальному житті це може бути і робота, і стосунки, і дружба. Але кожен подібний момент – це шанс. Шанс побачити себе збоку і поставити запитання: а чи хочу я бути частиною цього світу далі? Та тоді вона ще не була готова відповідати. Вона лиш пообіцяла собі мовчки, що це останній раз. Що одного дня, зовсім скоро, вона не просто буде за іншим столом. Вона створить той стіл. І цього разу сама вирішить, хто поруч, а хто залишиться біля туалету. Але перш ніж це станеться, їй доведеться пережити ще один удар. Один, який змінить усе у її ставленні до себе і до світу.
Оксана залишалася за тим столом не через слабкість, а через принцип. Вона знала, що якщо піде посеред вечора, родина отримає ще одну причину крутити очима. Ой, знову образилась. Тож вона мовчала, грала роль глядача, спостерігаючи за виставою, в якій її не було в сценарії. Її тарілка залишилася майже повною, апетит зник разом із гідністю. Але іноді саме в моменти приниження людина починає кристалізувати свою рішучість. Вона ще не знала як, але знала, повернеться сюди зовсім іншою. Коли принесли рахунок, усі раптом почали шукати серветки, дзвонити телефоном або просто уникати погляду офіціанта. «Оксано, може, ти розрахуєшся? Ти ж працюєш у банку, маєш зарплату хорошу». Два сто гривень – не така вже й страшна сума, якби це не було символічно. Це був ще один удар, мовляв, ти тут зайва, але заплати за всіх. І вона нарешті сказала «ні». Голосно, чітко, впевнено. Уперше за довгий час. Вона залишила свою частку і вийшла, не озираючись. Ця сцена могла розбити багатьох, але в Оксані щось прокинулось. Вийшовши на холодний львівський тротуар, вона зупинилася і пообіцяла собі – більше жодних компромісів. Відтепер її життя буде про неї, а не про те, щоб догодити тим, хто не цінує. Ця вечеря стала її точкою відліку. Хтось читає мотиваційні книги, хтось проходить тренінги. А Оксані вистачило одного вечора, щоб зрозуміти – вона сама створить нову реальність. І хоча здавалося, що попереду невідомість, вона відчувала силу. Бо найбільші зміни починаються не тоді, коли все добре, а коли душа стомлена мовчати. Їй не треба було помсти, їй потрібна була трансформація. І саме тому наступний крок стане найсміливішим у її житті. Бо час настав не просто піти з тієї кімнати, а побудувати свою власну. Оксана зібрала речі без гучних заяв, без скандалів. Просто одного ранку сіла в потяг до Києва з одним рюкзаком і планом, який існував лише в її уяві. Вона не знала, що буде далі, але точно знала, чого не хоче – більше ніколи бути залежною від чужого схвалення. У столиці вона знімала кімнату в Хрущовці, працювала офіціанткою вдень, вчилася онлайн вночі, курси фінансів, управління проектами, англійська, бізнес-аналіз – усе, що могло вивести її на новий рівень. Вона читала книги, які ніхто з її родини не тримав у руках. «Багатий тато, бідний тато», «Мислення швидке і повільне», «Принципи Даля». У кожному новому дні було більше виснаження, ніж надії. Але вона не зупинялася.
Знайома офіціантка познайомила її з молодим стартапом, де шукали адміністратора. Там вона почала з кавоварки, а за рік вела переговори з партнерами. І з кожним кроком вона доводила собі: твоя цінність не в тому, хто тебе підтримує, а в тому, на що ти здатна, коли ніхто не підтримує. За п'ять років Оксана стала генеральною директоркою технологічної компанії, яка мала понад триста працівників і офіси в кількох країнах. Її ім'я почало з'являтися у Forbes Ukraine, її цитували в подкастах, її запрошували як спікера на форуми. Але вона залишалася тією ж дівчиною з того ресторану, тільки вже з власною виделкою в руках. Вона більше не прагнула схвалення, тепер вона пропонувала можливості. Вона відкрила грантову програму для жінок-підприємниць із малих міст, створила серію безкоштовних вебінарів з особистих фінансів і стала ментором для дівчат, які, як і вона колись, шукали не розради, а шанс. Проте життя має цікаву властивість. Саме коли ти відчуєш, що нарешті звільнився від минулого, воно стукає у двері. Одного дня серед купи листів та запрошень вона знаходить те, що змушує її затамувати подих. Лист від Тараса. І в ньому були не лише слова, а весь біль, який колись так жорстоко не помічали. У той день, коли прийшов лист, Оксана саме готувалася до виступу на великій конференції в Берліні. Вона мала розповідати про те, як змінити культуру лідерства в пострадянських країнах. Усе було на піку. Бізнес ріс, команда працювала злагоджено, інвестори аплодували. Але серед корпоративної пошти один конверт, звичайний, без логотипів, змусив її серце пропустити удар. Він був від Тараса. Лист написаний від руки, ніби час повернувся назад, у ті дні, коли вони ще гралися в дворі. У листі він просив про допомогу. Його компанія збанкрутувала після кількох невдалих рішень. Дружина залишила його, забравши дітей, а мама, та сама мама, яка колись не знаходила місця за столом для Оксани, зараз тяжко хворіла. Лікування потребувало великих грошей, яких у Тараса не було. І вперше за багато років він писав не як той, хто зверху, а як людина, з якої спала пиха. У кожному слові відчувалася тріщина, не тільки фінансова, а й емоційна. Оксана перечитувала лист кілька разів. Вона не відчувала злорадства, навпаки, в серці було щось дивне. Суміш співчуття, здивування, внутрішньої боротьби. Чи справді час усе розставив по своїх місцях? Вона не шукала помсти, але цей момент був перевіркою її людяності. І в таких ситуаціях немає правильного сценарію. Є лише вибір – залишитись у минулому чи створити нову історію на своїх умовах. І вона вирішила. Не одразу, не під впливом емоцій, а після довгих роздумів, молитви і розмови із собою. Вона подзвонила Тарасові і сказала, що приїде, але з однією умовою. Вони всі зустрінуться знову, за столом.
Але цього разу за її столом, у ресторані, що належав їй. І цей вечір мав стати відповіддю на питання, яке жевріло в ній роками: чи може біль стати основою для зцілення? Коли Оксана знову ступила на знайомий ганок у передмісті Стрия, її ноги трохи тремтіли, не від страху, від глибини моменту. Двері відкрила мати. Старша посивіла з втомленим поглядом. На мить між ними зависло мовчання, наповнене роками невимовленого. У вітальні сидів Тарас. Його постать більше не мала того самовпевненого вигляду. Його очі опустилися, і в голосі не було пафосу, лише щире «Пробач». Уперше в житті він визнав, що був несправедливим. І те слово, якого вона чекала роками, нарешті прозвучало. Мати мовчки витирала сльози, повторюючи, що шкодує. Шкодує, що не бачила її, не чула, не підтримала, що дозволила байдужості стати щоденною мовою. Оксана слухала їх і не відчувала тріумфу, бо справжнє зцілення не в помсті, а в розумінні. Але вона знала, аби допомогти, мусить встановити рамки, бо нова вона вже не дозволяє собі розчинятися в чужих очікуваннях. І ось тоді вона сказала: «Я допоможу, але за однієї умови. Ви всі прийдете на вечерю, у ресторан, який належить мені. Ми сядемо разом за один стіл, і цього разу я вирішую, де хто сидить». Спершу була тиша, потім Тарас кивнув. Мати зітхнула. Вони погодилися. Не тому, що хотіли, а тому, що відчули, це не запрошення, це шанс. І кожен з них розумів, від того, як вони прийдуть на ту вечерю, залежить не лише допомога, а й можливість написати нову главу для всієї родини. Оксана вийшла з дому, тримаючи ключі від авто, але в серці тримала дещо цінніше – свободу. Вона не була більше тією дівчиною, що мовчки сідала на пластиковий стілець біля туалету. Вона була жінкою, яка збудувала імперію з попелу відкидання. І тепер наставав вечір, який мав стати не помстою, а дзеркалом. Бо іноді, щоб змінити історію, треба не забути її, а переписати з іншого боку столу. Ресторан, до якого вони увійшли того вечора, не був пафосним, але в ньому відчувалася душа. Кам'яні стіни, м'яке світло, жива музика на бандурі. Оксана чекала біля входу, у строгій сукні, з усмішкою, яка говорила більше, ніж будь-які слова. Вона обійняла матір, потиснула руку Тарасові, привітала кожного. Усе виглядало ідеально. До того моменту, коли офіціант провів їх до столика біля туалету. Стіл був звичайний, стільці пластикові. Усі інші гості сиділи у центральному залі. Мати озирнулась з подивом. Тарас мовчав. «Це ж не проблема, правда?» – м'яко сказала Оксана. «Ви ж не образитесь, це всього лише місце».
Ці слова були дзеркалом тих самих, що вона колись почула від них. Але цього разу ніхто не сміявся. В залі запанувала незручна тиша. Оксана ж повелася з гідністю. Вона принесла меню, запропонувала вино, замовила найкращі страви. Вона не мстилася, вона показувала. Не крик, не звинувачення, а майстерність того, хто навчився керувати болем і перетворювати його на елегантність. Її мати не могла дивитися їй у вічі. Тарас щось бурмотів про незручність, але Оксана лише кивала з усмішкою «Буває». І навіть коли принесли рахунок, і мати з острахом потягнулася до сумки, Оксана зупинила її. «Сьогодні пригощаю я». І в цю мить кожен з них відчув, вона вже не та дівчина. Вона жінка, що вміє ставити крапку так, щоб вона звучала як новий початок. Бо справжня перемога не коли ти принижуєш у відповідь, а коли твоя гідність настільки висока, що навіть колишні кривдники встають перед тобою, не знаючи, куди подіти очі. Але навіть після цієї сцени залишалося ще дещо, щось важливе, бо слова, які вона скаже далі, змінять усе, не тільки для них, а й для кожного, хто колись відчував себе зайвим. Після вечері Оксана не одразу заговорила. Вона чекала, поки приберуть посуд, поки офіціант подасть чай, поки тиша остаточно осяде в повітрі. Потім вона подивилася на кожного поглядом не гніву, а впевненості. «Знаєте, я довго чекала моменту, коли ви визнаєте мене частиною родини», – сказала вона спокійно. «Але сьогодні я зрозуміла, мені більше не треба цього». Вона не кидала докорів, не згадувала болю. Лише промовила те, що визріло в ній роками. «Я більше не хочу сидіти за чужим столом, бо я вже створила свій». Її слова не були пафосом, вони були свободою. Та свободою, яку можна здобути лише після багатьох поразок, сліз і ночей у самотності. Їй не потрібно було визнання, бо її досягнення говорили самі за себе. Вона побудувала компанію, команду, нову філософію життя. Вона допомогла десяткам жінок знайти себе, і головне, вона знайшла себе. Тепер їй не потрібна була родина, яка погоджується з нею. Їй потрібна була родина, яка бачить її справжню. «Я вам дякую», – сказала вона. «Бо якби не ваше мовчання, якби не ваші погляди, я б, можливо, ніколи не встала, не виросла, не знайшла себе. Ви були моїм викликом і моєю мотивацією». У залі знову запанувала тиша. Але цього разу вона була іншою, глибшою, мовчанням тих, хто зрозумів, перед ними стоїть не дочка, не сестра, а жінка, яка перетворила відмову на крила. І перш ніж піти, вона звернулася до кожного. «Не чекайте, поки вас визнають. Створіть своє місце самі. Не просіть любові там, де її не можуть дати. Бо справжня сила – це не бути прийнятим, це прийняти себе».
Але навіть це не було кінцем, бо її історія – це не просто розповідь, це заклик, заклик до всіх, хто колись сидів осторонь, піднятися і нарешті сісти в центрі власного життя. Історія Оксани – це не просто особистий шлях, це дзеркало для тисяч тихих голосів, які роками мовчали, бо думали, що їх не почують. Це заклик до кожного, хто хоч раз сидів осторонь, хто стискав кулаки під столом, хто намагався вписатися, жертвуючи собою. Скільки ще ти готовий чекати схвалення? Скільки ще днів твоє щастя залежатиме від того, чи хтось інший вважатиме тебе достатньо хорошим? Прийшов час переписати сценарій. Ніхто не прийде і не скаже тобі: «Годі чекати, твій момент настав». Це рішення маєш прийняти ти. Бо якщо ти досі чекаєш, що хтось помітить твою цінність, ти сам її ще не побачив. І це нормально. Ми всі проходили цей етап. Але настає мить, коли внутрішній біль стає більшим за страх. І тоді народжується сила. Не галаслива, не героїчна, тиха, вперта. Та, що веде вперед до власного столу. Не потрібно ідеальних умов, великого старту чи чужої підтримки. Почни з малого, запиши свою мрію на папері, почни новий проект, освітись, розкажи світу, хто ти є. Створи сторінку, ініціативу, майстер-клас, блог, щось, де звучатиме твій голос. А головне, дозволь собі бути. Не тому, що тебе пустили, а тому, що ти сам вибрав зайти. І ти маєш на це повне право. Тож якщо тебе колись садили біля туалету, сьогодні твій час замовити найкращий стіл. І якщо тобі колись казали, що ти занадто, знай, саме в цьому твоє багатство. Не бійся бути зайвим, бійся ніколи не стати собою. Бо ті, хто колись сміялися, рано чи пізно зрозуміють, найсмішніше було втратити тебе, і тоді вже буде пізно. А тепер, скажи чесно, скільки ще ти готовий чекати, поки тебе помітять? Скільки ще будеш мовчки сідати біля туалету, коли в глибині душі відчуваєш, що заслуговуєш центр столу? Прийшов час перестати чекати запрошення. Прийшов час створити своє. У тебе вже є все, що потрібно – досвід, біль, натхнення. Використай їх як паливо. Почни з малого, постав собі ціль, розпиши план, зроби перший крок. А головне – не чекай дозволу. Бо найбільші трансформації починаються там, де закінчується потреба в схваленні. То скажи, ти залишиш цю історію просто як красиву розповідь чи як точку старту, готовий будувати свою імперію, навіть якщо доведеться почати з кухні гуртожитку, як Оксана? Тоді дій, прямо зараз.
І якщо хочеш і далі надихатись справжніми історіями, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо тут ми не просто розповідаємо, тут ми вчимося змінювати життя. Пам'ятай, не потрібно бути частиною чогось, що тебе знецінює. Будь центром свого світу. І нехай одного дня ті, хто відвертався, постукають до тебе по допомогу.